Сьогодні сказати свято не скажу, що свято, тому що нас сильно бомбили сьогодні. Але сьогодні Івана Купала, а я не заміжня. Це букет, який ніхто не взяв. І він в мене стояв 2 дні. Якраз настоявся, і вінок буде гарно сидіти і не в'янути. Я роблю віночок, травичка. Я хотіла піти на поле, але після того, як туди впали шахеди, я не хочу йти на поле. Треба взяти щось, щоб кидати це сміття. Зачищаємо. Бачите? Я можу так зривати і гарнесенько так. Дивіться, які гарні польові квіточки. Я люблю ходити на поле, але щось мені страшно ходити на поле. Кажуть, що шахеди розриваються, з них щось випадає, десь там розкидається. Я не хочу наступити. Це нитка, цією ниткою отак баба моя в'язала вінки. Вона все з рук падає. Я перепрошую. Я думаю, що ви нервуєте так само, як і я, після цих безсонних ночей. А мої букети, вони заспокоюють нервову систему. І тому я беру отакий жмик, відрізаю отак, так скручую і заспокоююся. Це в мене алергія на польові квіти, які я дуже сильно люблю. Ой, буду носом шморгати, вибачте, будь ласка. Ну, ці квіти простояли ці квіти. Так. Ромашечки. Маленькі, такі гарненькі. Я зроблю цей букет. Я все зроблю. І візьму, і приміряю на себе. І фото треба зробити, щоб в мене все добре. І хай у вас все буде добре. І цей кошмар скоріше закінчиться. Так. Нитка плутається. У вас теж руки тремтять після цих... Так.
Так. Живі та й слава Богу, треба жити. Та я не знаю, куди я піду на річку <laughs> з цим вінком. У нас там, <laughs> якщо піти до річки, то там все розбомбили. Ну, там, де, ну, я ходжу. Так. Дивіться, квіточки. Вони заспокоять. У мене мальви є. Мальва. Хочеться надягнути цей вінок, бути красивою, пройтися. Два рази мила голову, щоб змити з себе все оце, що в голові. Батько спить. Я теж спала сьогодні зранку. Встала і заснула. Ми лягли в 4. Так. Нема хлопців. Мало хлопців залишилось. Щоб вінок зловити. Раніше вінків багато на річці плавало. Виходиш так зранку скрізь ті вінки. Так, заплуталася. Я традиційно плету вінки щороку. А минулого року я хотіла з 6 на 7 пускати. І зібралася, сплела вінок, а мені кажуть, так вже ж всі ж вже отгуляли. Кажу, а чого я не знала? Травичка, волошки, дивіться, які гарні. Буде такий чисто польовий гарний букетик. Спокійний, спокійний. Спокійно, в мене тут все плутається, спокійно. Нерви, система моя нервова заплутана після сьогоднішньої ночі. Ну, ночі. Так, ромашка. Мальви. Наші українські мальви, ромашки. Так. Я дуже люблю купатися на Івана Купала. Хлопці ми набрали, воду кидали.
Просто плету, щоб заспокоїтися. І вас заспокоїти. Чи? Щось я довго плету, правда? Плету довго. Чо? Ромашки такі гарні. Так тихо на вулиці, всі сплять. Бо скоро буде ніч і ми прокинемося. Волошки у мене вдома ростуть, вони самі сіються. Як бур'ян сіється, багато сіється волошок, а на полях немає. Це не моя собака. Дивіться, це золотарник. Хай буде таке зелененьке віночко. Я думала, понариваю всяких троянд, півоній, щось там таке змайструю. І так нормально буде. Гарно. Жовтенькі полі нарвала. І трави нарвала. А траву доривала в себе в подвір'ї бур'яни. Я тільки починаю це щось плести, злітаються горобці. Цвірінь, цвірінь. Я хочу якось фотосесію собі зробити, щоб я була в вишиванці, якої в мене немає. Треба купити. І в гарному живому вінку, живих квітів. Ось такі травинки. Тільки починаю плести. Цвірінькаю, цвірінькаю. Ну так, розгорнути тут ще щось таке є. Хай воно торчить красиво. Звисає, торчить. Красиво, І волошка доповнює синій. Квітки дрібні, то можна таким пятном, таким плямкою такою яскравою. Все, я заспокоїлася. Плету. Бомбили, кіт наш утік, заховався десь. І знаєте, коли щось починається, дивишся на кота, чи він не нервничає, бо він все ж зараз зачувствує. Нема кота, покинув наш кіт. І батько мій. Бомблять, кота шукать. Вибігає в трусах на двір вночі, там вибух, а він шукає кота. Десь знайшов, притащив кота додому, кіт так скрючився. Спить спокійно, я думаю, ну все, пронесло. Дивіться, яка краса. А, це стрічка, я розпустила букет, мене його ніхто не взяв. Ну то й добре. Знаєте, ніхто в тебе не взяв той букет, нікому він не треба, бо він тобі треба. Бо я б не пішла оце на поле. Не хочу. Дивіться, яка краса. Ромашечки. А ну? Уже скоро, да? Ні, не скоро. З рук усе падає. Все падає з рук. Яка гарна трава, яка розкіш. Так торчить. Все, я роблю якісь букети, вінки, прилітають горобці, весело цвірінькають, все, з'являється настрій. Хай у вас буде гарний настрій і спокій. Щоб ви висипалися. Це дуже важливо. А вони рожеві, ці волошки. Я ж кажу, дома насадила. Квітка червона, я не хочу. Де вона взялася? Я не хочу такі якісь сильно яскраві, я хочу спокійний. Спокійний, спокійний такий букет.
Щоб не дратував. Ну, гарно ж. Згодився цей букет, який нікому не був потрібен. Горобці цвірінькають гарно. Залишу цей букет вночі, хай плаває. І горобці радіють. Трава. Ромашки. Мене там тайком комар за ногу кусає. Вони повинні були бути в травні, ці комарі, але їх не було. Це вони зараз прилетіли. Вже б не прилітали. Зю-зю-зю. І за брову вкусив. Люблять квітки. Які гарні бур'яни, як колоски. Ромашки гарні. Взагалі в Україні квіти дуже гарні, і я. Квітка. Мальва. Вони не розцвіли, бо сонця мало. Так хай вони гарно терчать, щоб така фактура була українського поля. Більше терчать. Ромашки. О, вже великий букет, уже так провертати його потрібно. Комарі, я думаю, що мені тут чеше? Це вони сідають, ці комарі. Киш, зюзю. Жовтенька. І оця красива. Ромашки.
Ой, чи вистачить мені цього букету, чи не малий буде вінок? Як ви думаєте? Давайте міряти. Ні, я думаю, що може і вистачити. Все буде добре. Да, горобці? Трава. Ромашки. Бідні тварини, вони ж це на дворі, і вони... Собака прив'язана, і тут воно таке пах-пах. Уявляєте, як собаці оце? Вночі. У нас собаки починають гавкати. Отак, знаєте, одна загавкала, і всі починають гавкати серед ночі. От ніхто не ходить, а собаки починають гавкати. Це у нас шахеди летять. Дивіться, як гарно. Як вам? Здоровий уже. Кольори. Кольорові волошки. І хай отак тричать оцими пуп'янками своїми. Ай, кусається. Травичка. Комарі дістала вже. Отак. Треба вже так його по колу вже закругляти, завертати. Мені здається, що тут горобців розважаю і комарів годую. Травичка. Ви пишіть, пишіть, підтримуйте якось. Дивіться, яка гарна. Горобчики мої. Квіточки.
Це нитка моєї баби. В неї було багато ниток, я позабирала. Вінки якісь плести для хазяйства. Гарна нитка така, старовинна така, міцна. Ага. Оцвіли вже волошки. Нічого, ці пупинки візьму. Що тут у нас? Перепрошую. Так. Зараз у всіх такі нерви після <laughs> цієї нічки. Може, з собакою щось сталося, бачите, він постійно так. Дивіться, яка краса. О. Я хотіла записати ціле відео без матюків. Це в мене дуже хороші сусіди, а просто ця ніч сьогодні, це було щось. Дивіться, яка краса. Золотарник зелененький. Такий букет поля. Наше поле гарне. О. Ну, скоро вже. Хоч би та собака заспокоїлася. Без матюків, чесне слово. Це в нього істерика. Він сидів на привязі, втікти не міг і злякався сильно. У нас ще такої ночі, такої страшної, як оце напередодні Івана Купала, ще не було. Такі гарні. У нас там заклад розбомбили розважальний, і досі ходить реклама, що Івана Купала, свято, якийсь діджей, там розваги. Досі ходить реклама, а закладу вже немає.
Чого вони не прибирають ту рекламу? Там заклад розбомбили. Може, що люди прийдуть та поможуть. Дивіться. Краса яка. Фінальні штрихи. Це ж мені треба буде думати, як його скручувати вже. Я тут з розмахом таким. Да? Все, якраз ото все. Як на мою голову. Як ото той букет мені треба був, для мене, знаєте. Нікому не давай, то для тебе. Тобі залишилось. Доля. Не каркай! <laughs> Як я подумала, доля, як заміж вийти, доля. Це моя ворона, Каркуша. Фіксуємо. Одізвалась. Я просто думаю, яка буде сьогодні ніч. Яка буде просто сьогодні ніч. Сонце заходить. Скоро потемніє. У вас є куди ховатися? У вас нема куди ховатися. Травичка. Комар кусає. Так замахаю. Такі жести розмахісті, такий вже широкий великий вінок. Цю мальву треба якось прикріпити, щоб було видно, що то мальва. До останньої травинки. О? Що я вам скажу? Комарі кусаються. Не треба, мабуть, так багато оцих палок.
Ну. Слухайте, якраз. Якраз. Я навіть не думала, якраз. Ну, трошки розтягнеться, мабуть, коли носить буду. О. Ні, це мені щось. Палки якісь. О. Я тут собі розгребла. Що ви вже радієте? Думаєте, це вам, а ні. Це мені. Хтось мені сказав, сплети на Пасху вінок і посередині постав гніздечко з яєчками. Ой. Ну, так його, якось так. Щось таке вийшло. Ну, це я не люблю цю частину, що мені треба скріплювати. Мені якось треба навчитися отак чітко його скріплювати, розгрібати ці квітки. Отак. Знаходити тут таку полянку і отак його. Аби ще комарі не кусали. Мама. Ну, квітка впала. Я зв'язую на вузлик. Ой, ще сусід вийшов. Ой, зараз будуть матюки, треба бігом <laughs> завершувати вони цього собаку. Собака здурів, сказився. Ой, ну як? Красуня? У віночку.
Чи гарна дівчина? Польова царівна. Да, мене колись так називали. Я ходила по полі, збирала квіти, мене називали польова царівна. Отак вінку. Не хочу знімати, не хочу. Я вам моргну і побажаю, щоб все було добре.